Всім привіт, друзі! В честь сьогоднішнього свята Івана Купала я написала вірш. Послухайте, будь ласка. Ой на Івана та й на Купала. Ой на Івана та й на Купала дівчата віночки з ромашок сплітали, червоними маками їх прикрашали і гілки верби обережно вкладали. Плели і пісні про кохання співали. Про відданість і вірність вони промовляли. І кожна з них хоче доброї долі, такої, як в лебедів. Але мимоволі пустили віночки у биструю воду. Один потихенько пливе і кружляє, немов тихий вальс по воді він гуляє. А другий відразу поплив вдалечінь, як легені наші, десь там, за кордоном. А третій віночок відразу ж втопився і в чорну землю немов провалився. Як воїни наші, молоді і здорові, не буде їх долі вже в світі ніколи. Але всі на Бога надію ми маєм. Івана Хрестителя ми поважаєм і вірим, що доля прийде неодмінно, принесе кохання і мир в наші сім'ї. Ось і все, мої любі. До зустрічі!